Доброго дня! Вас вітає вчитель математики ліцею номер 16 міста Житомира Карасьова Наталія Васильівна. Тема уроку – означення подібних трикутників. Сьогодні на уроці ми маємо познайомитися з подібними фігурами, дати означення подібних трикутників, встановити, що таке коефіцієнт подібності, розглянути кілька задач та здійснити міні-подорож в минуле. У повсякденному житті трапляються предмети однакової форми, але різних розмірів. Наприклад, футбольний м'яч і металева кулька, картина та її фотознімок, літак та його модель. Геометричні фігури, що мають однакову форму, називають подібними. Подібними між собою є квадрати, круги, відрізки тощо. На рисунку зображено трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1, у яких кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. Сторона АБ лежить проти кута С. Сторона А1, Б1 лежить проти кута С1. Такі сторони називають відповідними. Відповідними також будуть сторони БЦ і Б1, С1, АЦ і А1, С1. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні та сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам другого трикутника. Кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. АБ відноситься до А1, Б1, як БЦ до Б1, С1, як АЦ до А1, С1. За означенням ці трикутники подібні. Пишуть: трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Число, якому дорівнює відношення відповідних сторін, називають коефіцієнтом подібності. АБ відноситься до А1, Б1, як БЦ до Б1, С1, як АЦ до А1, С1 і дорівнює К.
Розглянемо розв'язування задач за готовим малюнком. Номер 1. Дано трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Кут А дорівнює 60 градусів. Кут Б1 дорівнює 80 градусів. Знайти невідомі кути трикутників. Якщо трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, то кут А дорівнює куту А1 і дорівнює 60 градусів. Кут Б дорівнює куту Б1 дорівнює 80 градусів. Кут С дорівнює куту С1 і дорівнює 180 відняти суму двох кутів 60 градусів плюс 80 градусів дорівнює 40 градусів. Задача розв'язана. Номер 2. Дано трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1. Знайти Х, Y. Оскільки трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1, то АБ відноситься до А1, Б1 як БЦ до Б1, С1, як АЦ до А1, С1 і дорівнює К. К дорівнює А1, Б1 відноситься до АБ як 12 до 6 і дорівнює 2. Тому відношення Б1, С1 до БЦ також дорівнює 2. Отже, х дорівнює 14. Відношення А1, С1 до АЦ дорівнює 2. Y дорівнює 16. Номер 3. Задача практичного змісту. За допомогою фотографії виміряти висоту Житомирської водонапірної вежі, якщо ширина її з даного ракурсу дорівнює 23,25 метра. Висота вежі відноситься до довжини основи як висота трикутника на фото до основи трикутника. Перетворимо метри в сантиметри. Нехай х висота вежі, то х відноситься до 2325 як 16 до 12. Х дорівнює 3100 сантиметрів або 31 метр. Отже, висота Житомирської водонапірної вежі 31 метр.
Хочу наголосити, що саме узагальнена теорема Фалеса покладена в основу вивчення подібних фігур, що дала змогу розв'язати багато практичних задач. У молоді роки Фалес Мілетський побував у Єгипті, де здивував жерців, вимірявши висоту піраміди Хеопса за допомогою подібності трикутників. Для цього використав жердину. Про це можна прочитати у довідковій літературі. Бажаю успіху!